Вітаннячка, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні пані ИситаГайя, контактер ченеллер. Я вас вітаю.
Дякую, вітаю, Мирослав.
З вами сьогодні хочеться кілька питань обговорити, які цікавлять наших глядачів. Я сподіваюся, що буде цікава розмова. Давайте почнемо з того, що от з ким би я не поговорив з екстрасенсів, езотериків, всі говорять, що десь на кінець жовтня, на початок листопада буде такий дуже небезпечний період для нашої держави, пов'язується із Хеллоуіном, із відьомською ніччю, що буцімто відбуваються якісь певні трансформації енергії, і на Росії можуть відбуватися певні якісь там ритуали, через що можуть бути обстріли і тому подібне. Пані Сіта, як ви бачите, що нам цей період несе, що нам треба знати?
Ну, взагалі, якщо ми кажемо про свято Хеллоуін, це свято всіх мертвих, а це магічна ніч. І магією в цю ніч будуть займатися всі, хто якось до неї причетний, по всій планеті, абсолютно по всьому світу, і в Україні також. Тому все буде залежати в нашому житті від того, що ми робимо сьогодні. Наш завтрашній день – це дитина нашого сьогоднішнього дня. Тобто від того, як ми проживаємо сьогоднішній день, залежить наш завтрашній день. Ми сьогодні створюємо наше завтра. Тому якщо ми хочемо створити для себе благісний Хеллоуін, нам треба перебувати в благісному стані вже зараз, і тоді ніяка магія вона не буде на вас просто впливати. Що стосується обстрілів, ну вони будуть, але я не бачу, що це якось більше, ніж в звичайний день.
А щодо відьомської нічі, бо також ж такі, знаєте, у нас поглядання, що от відьми на Росії об'єднаються і зроблять щось от прям дуже-дуже-дуже погане. Цьому ми якось зможемо протидіяти? Ви якось бачите, що у нас також будуть наші відьми, будуть об'єднуватися, можливо, щоб, знаєте, теж от якесь зло на них наклясти на росіян.
Ви знаєте, найбільший ворог – це той, що знаходиться всередині. І коли я була в Україні, мені дуже чітко показали, що велика магія проти України була зроблена саме в Україні, а не в Росії. Вона була зроблена всередині, а не зовні. І вона була зроблена тими магами, які хотіли вторгнення в Україну, які хотіли, щоб Україна стала частиною Росії. І ось цей удар, він відбувся не зовні, він відбувся всередині. Якби в Україні не жили такі люди, які цього хотіли, це б не відбулося. Але такі люди були, і ось це справжній ворог, якого ми не бачимо.
Тому дуже важливо зараз звернути увагу не на те, хто що буде робити, а на те, що роблю саме я, які думки саме в мене, яку магію саме я приміняю. Насправді, ми всі володіємо магією. Що таке магія? Це просто коли ви відчуваєте якусь емоцію, якесь відчуття, і ви об'єднуєте цю сильну емоцію з якоюсь фізичною дією. Наприклад, є магія, яка пов'язана з їжею. Древня магія, коли готують суп чи варять чай, а раніше це називала зілля, і просто там щось намовляють. І ви можете намовити собі все, що завгодно. Ви можете вдачу собі намовити, ви можете успіх, ви можете здоров'я, ви можете силу намовити, ви можете яснобачення. Починайте приміняти магію в своєму житті, починайте намовляти прекрасні слова сили, любові, щастя на воду. З водою навіть відбувалися дослідження про те, як від слів змінюється молекулярна структура води, тобто дія магії, вона фізично доведена. Тому приміняйте це в своєму житті. Дивіться, ми на 80% складаємося з води. Якщо ви на склянку води вранці намовили слова любові, що сьогоднішній день це мій прекрасний день, я буду почувати себе щасливим, а я буду посміхатися, в мене будуть відбуватися події, я дозволяю цьому бути.
Мгм.
І ви зранку випиваєте цю склянку води, відслідкуйте, яким буде ваш день. Ваш день буде 100% іншим, тому що ось ця намовлена вода в склянці, вона буде діяти на ваше фізичне тіло. Ви можете намовити воду і поставити її в морозилку, і подивіться, який малюнок там твориться. Ви побачите, який малюнок має ця вібрація слова. Проведіть досліди. Є прекрасний дослід з рисом, я його завжди раджу людям, щоб зрозуміти силу слова, а слово – це п'ятий елемент, це ефір, вся магія – це магія слів. Те, що ви чуєте, воно йде в вашу підсвідомість. Зробіть просте випробування. Візьміть рис, просто варений рис, 2 ложки рису, покладіть в баночку, в одну баночку напишіть слово «любов», в іншу напишіть слово «ненависть», на третю баночку нічого не пишіть. І в баночці, там, що написано «любов», кажіть кожного ранку «я тебе люблю», ті, що ненависть, кажіть «я тебе ненавиджу», а третій баночці нічого не кажіть взагалі.
Мгм.
І подивіться, що буде відбуватися з рисом в кожній баночці. І ви побачите, як діє реально енергія слова. Всі ми маги, абсолютно всі. Нам здається, що ось є якісь відьми, Ви розумієте, що просто є люди, які володіють цими знаннями, вони знають силу слова і вони використовують її. А є люди, які просто цього не знають, і вони між собою ніяк не відрізняються. Ось і все.
Ну, насправді, пані Сіто, я хочу сказати, що от по стакану води я це знаю, це я перевіряв на собі безпосередньо. Ну, чистенька вода, я ставив її в морозильник, потім я її розморожував, і вранці я її випивав, промовляючи там певні слова про те, що би я хотів для себе. І ви знаєте, це працює, це збувається. Да, можливо, на перший погляд це звучить дивно, типа, ну, стакан води, ну, типа, заряджаєш воду, і що тут такого? Та ні, воно не працює. Ні, я по собі вам скажу, ну, нашим глядачам, що це реально працює. Ну, з рисом не пробував, не знаю. Тут не можу вам сказати.
Працює. І з рисом працює, і з водою працює. Також всі методи, які я раджу, я їх випробувала на собі. І я їх раджу своїм учням і всім людям, тому що це прості речі, наші предки так робили. І це те, як ми маємо створювати своє життя. Це історія про я беру відповідальність за своє життя. І я не дозволяю іншим створювати свою реальність. Я її створю для себе. І я створю її ресурсною, такою, як мені потрібно. Можна сидіти і боятися якихось відьом, а можна просто взяти відповідальність за своє життя і створювати магію для себе в реальності кожного дня.
Ви знаєте, в нас уже десь приблизно півтора тижні в Україні не стихають розмови про ядерну зброю, про те, що наші спеціалісти мають певні знання, мають документацію про те, як створити атомну бомбу. І тут, розумієте, зараз буде таке дивне питання, де будуть два поняття, які суперечать один одному. Чи може українська атомна бомба, створена нашими руками, забезпечити нам мир на нашій землі? Здавалося би, атомна бомба несе найбільш страшне, що може бути в цьому світі, і принести мир. Тобто мається на увазі, що вона може бути тим запобіжником, через який Росія більше ніколи на нас не нападе. От нам треба атомна бомба, пані Ісіто?
Так, це такий механізм, який 100% забезпечить мир в Україні. І я бачу, що в майбутньому взагалі ось це направлення створення зброї, ось цей напрямок, він буде дуже активно розвиватися в Україні. І Україна буде випускати як університет воєнних спеціалістів високої категорії.
Ну, ми на це сподіваємося, бо насправді я чітко бачу, як країни, які їх мають, на своїй території вони здебільшого війни не мають. І ця технологія працює.
Так.
На превеликий жаль. Рухаємося далі. Хотів поговорити з вами за Дмитра Гордона, нашого журналіста, в якого прокинулися екстрасенсорні здібності. Він зараз ходить всіма ефірами і розповідає, що от в нього є інформація, якої немає в інших, що гаряча фаза війни закінчиться до кінця цього року, а вже з 5 листопада війна буде стрімко-стрімко стихати. Як ви думаєте, звідки в пана Дмитра така інформація?
Насправді, він людина, яка дійсно займається енергетичними практиками, і в нього є канал, і він отримує інформацію з каналу. І в мене така сама інформація, що є реальність, де, можливо, війна, гаряча фаза дійсно завершиться до кінця року. І я про це казала з самих перших ефірів, що ця війна на 2 роки. Тобто кожен період трансформації буде тривати рівно 2 роки. 2 роки ковіду, 2 роки війни, а потім буде ще 4 роки трансформації, 2 роки і 2 роки. Тому ми маємо розуміти, що для того, щоб прийшла нова трансформація, цю завершать дуже швидко, так само, як завершили ковід. Це одна реальність. Є ще одна гілка реальності, яка з'явилася, це можливість відкриття Третьої світової війни, якщо буде активне втручання Північної Кореї. Ось якщо Північна Корея дійсно втрутиться, то втрутиться тоді і Америка, вона дасть свої війська, і Європа також дасть свої війська, і тоді вже з території України розпочнеться повномасштабна Третя світова війна. Але ми не хочемо цього допустити, і ми все-таки енергетично, всі світлі майстри, абсолютно всі, на всій планеті зараз працюють над тим, щоб ось ця криза на території України, вона зникла, вона пішла.
Ну, вже десь приблизно як тиждень тому президент Зеленський показав народу України план перемоги. Про це дуже було багато сказано, де там передбачається обов'язковий вступ України до НАТО, розробку власної зброї і так далі. І зараз західна преса пише, що Зеленський розробляє ще один запасний план на випадок невідомо чого. Тут хочеться вас запитати, що в цьому плані запасному, я не знаю, плані перемоги, давайте так, що там має такого бути, що нам принести має в цю перемогу? Як ми повинні змінитися? От як ви це взагалі бачите? І що ми маємо покращити? Ну, тобто, бо план це, знаєте, як по пунктам. 1, 2, 3, 4, 5.
Ось цей план Б – це є створення ядерної зброї. Це план Б, коли Україна сама створює ядерну зброю, вона забезпечує сама собі, в принципі, мир на своїй території.
Останнім часом в Сполучених Штатах говорять про те, що над військовими об'єктами, в тому числі над ядерними полігонами, в Неваді кружляють НЛО. У Вашингтоні традиційно розводять руками і кажуть, що ми не знаємо, що то таке. Може, якісь десь певні секретні документи в когось є, але зазвичай на ефірах це зводиться до того, що кажуть таких людей божевільними. Пані Сіто, що там кружляє над Штатами?
Ну, вони готують людей до третьої хвилі, а вони зроблять інсценування вторгнення НЛО. Це буде повний спектакль для людей. І вони вже готуються до цього спектаклю, щоб розіграти. Тоді вони зупинять всі війни на планеті, і вони скажуть, що в нас є єдина глобальна небезпека вторгнення інопланетян, вони напали. Ми, як земляни, маємо об'єднатися і створити єдине світове управління. І єдине управління, воно буде керувати всіми країнами. Це їх план, їх задум, і розділити планету на дістрикти, які ви бачили в різних фільмах, де є дістрикти для бідних людей і є дістрикти для багатих людей, як в фільмі «Голодні ігри». Тобто їх сценарій – це створити ось такий сюжет «Голодних ігор» тут на планеті Земля. Тому готуйтеся, вони вам зроблять прекрасне інсценування, прекрасний спектакль, щоб ще більше залякати людей.
А так, щоб не залякувати людей можна, то, знаєте, весь час здається, що ти живеш в якомусь страху, паніці, ну це капець.
Так, вони все, вони створюють. Коли ти постійно в паніці, ти не можеш творити, ти не можеш духовно розвиватися, працювати над собою. І вони створюють ось цю імітацію для того, щоб бачити, що це просто імітація, просто спектакль. Треба працювати над свідомістю, треба прибрати шкідливі звички свого раціону, прибрати зовсім алкоголь, прибрати тютюнопаління, прибрати неякісну хімічну їжу, прибирати м'ясні продукти, займатися своїм тілом, займатися спортом, і тоді ваша свідомість, вона відкривається. І ви починаєте бачити, що ви знаходитеся у великому театрі, де грають актори, що тут все не справжнє, що рекламуються несправжні речі, і людям нав'язується те, що їм взагалі не потрібно, взагалі не треба, це рекламується і це пропагандується. І нам треба повернутися до своєї істини, до своїх коренів, до предків. Я завжди рекомендую, хто не бачив фільм «Прекрасна зелена». Подивіться, це якраз сценарій іншої планети, як вони звільнилися від роботизації, і як вони дивляться на землян, по якому шляху розвитку вони пішли. Тобто вони пішли розвивати суперздібності свого тіла, вони пішли по шляху розвитку телепатії, вони почали їсти свіжі овочі, фрукти, Вони прибрали повністю механіку, електрику. Тобто є технології, які можуть нас реально звільнити. У всіх людей має бути доступ вільний до електричної мережі. Люди не мають за це платити.
Угу.
Ми не маємо платити за воду, тому що ми народилися на планеті Земля, ми не маємо платити за землю, тобто ми народилися на цій землі. Чому люди мають за це платити? І насправді такі побутові речі, як житло, їжа, одяг, дім, світло, мають бути в доступі у кожного, абсолютно. І кожна людина, так влаштован соціум на Венері, і кожна людина робить якусь роботу згідно своєму таланту для блага всіх, всієї планети. І є ресурс всього, наприклад, ресурс їжі, і кожен може просто взяти те, що йому потрібно.
Угу.
Там ресурс одягу, кожен приходить, <laughs> бере те, що йому потрібно. Але кожен робить якусь посильну для нього роботу і вкладає в те, щоб все було у кожного. Я реінкарнувала на Венері, і я пам'ятаю, як в нас це було влаштовано. І я знаю, що зараз на Землі працюють венеріанці для того, щоб пробудувати таку саму соціальну систему, яка була на Венері.
А я чув таку думку, що насправді Земля не з Марсу. <laughs> Пані Сіто, чесно вам кажу.
А з Марсу прийшла цивілізація, коли Марс загинув. І була цивілізація марсіан тут і венеріанців, і вони розділилися, це два різні шляхи. А коли загинула Атлантида і загинула Лемурія, дуже багато загинуло марсіан. І тоді ось венеріанці, марсіани, інші раси, вони пам'ятали, хто вони, звідки вони, знання були відкриті. І марсіани пропонували, там летів великий метеорит, який спричинив величезні цунамі на території Землі.
Угу.
Він зруйнував всі міста, і вони знали, що підлітає цей метеорит, і марсіани пропонували збити цей метеорит. А всі інші не погодилися, тому що це втручання в натуральний процес, і коли цей метеорит впав, то загинуло більше саме марсіан. І тоді марсіани відділилися, і вони вирішили, що вони будуть пролаштовувати свій шлях, і вони пішли шляхом роботизації і почали виробляти, створювати певну техніку, яка б могла збивати. Насправді зараз також збиваються метеорити.
Але про це не говорять людям. Тому що було два рази загроза для Землі, і вони збили, вони не те, що збили, вони вдарили по цих метеоритах, і вони змінили свій курс. Тобто два рази вони вже прибрали це.
Угу. До речі, приблизно кілька днів тому над Україною помічали комету Атлас над різними регіонами, і питали мене люди, що от як будеш там з Ісітою спілкуватися, спитай її, яке це було значення, тобто чи ви бачите в цьому якийсь взагалі сенс, я не знаю, що, можливо, нам небесні тіла хотіли сказати, чи немає тут ніякого в цьому сенсу, звичайне космічне явище.
Ходить комета – це завжди послання про те, що скоро на планеті будуть зміни. Це як вісник.
Друзі, як ви знаєте, я майже щодня проводжу прямі ефіри на своєму YouTube-каналі, інколи один, інколи більше. І всі актуальні теми та запитання я збираю в своєму Telegram-каналі. Посилання на нього я залишаю в описі під цим відео. Тому, друзі, заходимо, підписуємося на мій Telegram-канал і не лінуйтеся, пишіть мені, будь ласка, запитання.
Ходить комета – це завжди послання про те, що скоро на планеті будуть зміни. Це як вісник, це як вість про те, що готуйтеся, скоро будуть якісь зміни, якісь оновлення. І ви маєте розуміти, що ми живемо в часи страшного суда, коли кожен має відповідати за свої дії, за свої думки. І для того, щоб нам пройти цю трансформацію і, до речі, зберегти гарні відносини з іншими близькими людьми, нам треба навчитися бути чесними з собою і з іншими людьми, і говорити людям правду в очі, неприємну правду, яка болить, але треба навчитися її говорити.
Угу.
Якби люди могли неприємну правду в очі говорити, війни б не було. Вони б могли домовитися, вони б один одному просто в очі сказали, а мені болить оце, а мені це не подобається. І все. А люди не можуть. Серце закрито. Навіть близькі обманюють і обдурюють.
Лицемірства багато.
Лицемірства, дуже багато лицемірства, але зараз це буде прибиратися. Ось ці важкі події, вони будуть прибирати ці енергії. І ось ці люди, які довго жили в брехні, в неправді, обманювали інших людей, обманювали себе. Коли ви знаходитеся у відносинах з жонатим чоловіком чи з одруженою жінкою, Ви живете в брехні, і ця брехня колись вилізе. А ще є такі майстри, які ще й транслюють, розумієте? І ось така брехня, вся брехня, коли ви брешете на роботі, брешете своїм колегам, брешете собі, а коли вам щось не подобається, ви ковтаєте слину, наче вам це подобається. Ось зараз все це викриється. Вас викриють, і ви можете втратити все. Тому підіть і скажіть правду в очі, і завершіть всі свої відносини в будь-якій сфері, які на брехні. Тому що ті зміни, які прийдуть в 25-му році, якщо ви зараз не завершите цю брехню і лицемірство, ваше життя в наступному році буде зруйновано. На жаль, це так. Скоро кожен буде відповідати по честі, по правді, по серцю. Нам треба навчитися жити серцем. І якщо ви на когось ображені, ви маєте прийти до цієї людини і сказати їй в очі: я ображена на тебе, то, що мені болить це, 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 ви поговорите і ви зрозумієте, як вам далі рухатися. Я багато стикаюсь з такими ситуаціями, тому що в мене учні, вони до мене приїжджають, і я бачу, що хтось посміхається, а там за посмішкою очі заплакані, там сльози, там біль. І я кажу, ти мені не посміхайся, тому що це неправда, я бачу, скажи мені, як є, скажи мені правду, що болить. І люди починають говорити. І коли ви починаєте говорити, ви своє серце відкриваєте, ви звільняєтеся від болю, від тягаря. Ми маємо навчитися звільнятися, тому що якщо ви вчасно правду не сказали, ваші відносини будуть зруйновані, брехня вийде, і ви втратите все.
Ну, насправді, я вам, знаєте, скажу, що дуже складно це робити саме в українських реаліях, я вам по собі скажу. Просто коли я там намагаюся там виходити в ефіри після поганих новин, там обстрілів, де багато жертв, де, не дай Боже, діти є загиблі, то постійно хочеться, знаєте, вийти в ефір і просто от серйозно, такий, знаєте, ну, вибачте, влаштувати такий траур свого роду, бо а як можна посміхатися? І потім мені люди починають писати так: блін, чувак, чуть-чуть, може, посміхнися, я розумію, всім важко, але просто хоча б, я не знаю, якусь посмішку побачити, щоб якийсь був оптимізм. А так просто, якщо постійно буде всюди траур, то нічого з цього хорошого не буде. Ну, насправді дуже важко просто в українських реаліях, де така війна, це просто, ну, капець. Я не знаю, як це нам до цього прийти. Може, у вас відповідь?
Насправді нам треба вчитися не боятися своїх емоцій. Люди ховаються, ховають біль за сміхом. Це істеричний сміх, це істерика. Це такий, знаєте, сміх як оскал.
Треба вчитися проявляти свої емоції, казати так, мені сумно, так, я хочу поплакати. І я дозволяю собі плакати годину. Ось годину я буду страждати, а через годину я встану, я скину з себе це, я прийму душ, і я почну нове життя, і я піду на свіже повітря, я піду подихаю цим холодним свіжим повітрям, і мені буде легше, все, я буду радіти через годину. Розумієте? Біль, він схожий на склянку води. Ось ви візьміть в руки склянку води. Якщо ви її тримаєте, 5 хвилин, вам нормально, вам окей. Ви тримаєте її 15 хвилин, вже так трошки заважає. А уявіть, ви тримаєте годину, 2, 3, цілий день. Ви маєте тримати в руках цю склянку. Так, вже рука важко уявити. Ось так само з болем. Так, можна проживати біль, але недовго. Не можна дозволяти цьому болю бути довго з вами, тому що він почне з'їдати. Тому злийте цю воду, скажіть, так, я розумію, що зараз я страждаю, я чесний з собою. Я йду в свою чесність, я страждаю, я людина, я можу собі дозволити постраждати 1 годину, 2 години, все. І ви страждаєте, ви повністю заходите в страждання, а потім ви з нього виходите. І ви починаєте радіти, тому що коли ми тікаємо від страждання, ховаємося за посмішкою, ми не можемо його прожити, і воно йде на дуже глибокий рівень підсвідомості.
Мгм.
І потім в якийсь момент раз і депресія накриває. А чому? Тому що там вже довго цей стакан, вже рука майже відвалилася, розумієте? Вже неможливо. Тому треба казати про свої емоції. Я завжди чесна, і я кажу, так, я духовний практик, так, в мене канал, так, в мене я медитую, але я людина. І якщо в мене трапляються ситуації, я відчуваю гнів, я відчуваю біль, я відчуваю сльози, я відчуваю людські якості, але я даю собі час на страждання. 1 година, все. Ось я 1 годину цілковито страждаю. Я дозволяю собі закритися в кімнаті, виключити світло, плакати. В мене максимальне страждання тривало 2 доби. 2 доби я страждала. Потім моє серце зцілилося. Я прокинулася від того, що моє тіло просто вигнулося в кундаліні енергії, і я відчула, що прийшла янгольська структура в кімнату, і ось хтось натискав мені на серце, і в мене все тіло, серце почало горіти дуже тепло, і почала йти активація кундаліні.
Мгм.
І це тривало десь 15-20 хвилин, після чого я зрозуміла, що я повністю зцілена від болю, і я почуваю себе дуже добре. І якась божественна енергія просто прийшла і ось так відкрила моє серце. І ми маємо давати собі час на страждання і давати собі час на радість, на зцілення, на любов. І коли ви постраждали, підіть і зробіть для себе щось гарне. Підіть просто прогуляйтеся в красиве місце, посидіть там, подихайте повітрям, насолодіться самим життям, що б не відбувалося. Ми на цій планеті, вона прекрасна. І треба зрозуміти, що ми обрали це життя. Ми обрали його саме тут, в цей період часу і простору. Ми обрали, тому що ми знали, що ми впораємося, що ми пройдемо ці випробування і що ми зможемо відкрити своє серце і відкрити свою внутрішню любов.
Ну що ж, друзі, я сподіваюся, Ісіта сьогодні змогла пробити вас, <laughs> якось полегшити все те, що відбувається довкола. Тому давайте подякуємо пані Ісіті за цю розмову. Я вам також дуже дякую. Дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі Myroslav Solonar.
Дякую.
З нами сьогодні була ИситаГайя, контактер ченеллер. Будь ласка, підписуємося на соцмережі Ісіти Гайя, посилання в описі під цим відео. Там буде вся детальна інформація, яка вам потрібна. І всього всім хорошого. До побачення.